Друзі, привіт! Продовжуємо рубрики "Ви просили, ми зробили". І сьогодні в нас на порівнянні два сучасних, надзвичайно потужних, надзвичайно гарних, класних роутера від компанії Xiaomi B E шість тисяч п'ятсот Pro та B E сім тисяч. Зараз ми подивимося на них ззовні, чим вони відрізняються, потім перейдемо до технічних характеристик і в кінці я вам дам свою думку, для кого який більше підійде. Як ви бачите, вони кардинально відрізняються. Зараз стоять обидва вони в робочому положенні і можете бачити, як вони відрізняються. Якщо в одного антенки, як бачите, стоять ззовні, то у шість тисяч п'ятсотого це вертикальний такий роутер і неймовірно гарний. Ось так йому засвітимо назву, як бачите. Він неймовірно красивий. Насправді шість тисяч п'ятсот він здається ніби якби більшим, але, як бачите, в житті він абсолютно такий красивий, елегантний, просто красиво зроблений. Ну і звісно ж, сімитисячний вже у нас у відомому нам дизайні. Ми вже таки бачили давно, ще починаючи з роутера три тисячі шістсот, потім у нас легендарний був A X шість тисяч і ось семитисячний. Ну, давайте подивимось по портам. Як бачите, чотири порти, чотири порти. Всі WAN LAN, всі Dual WAN, Dual LAN. У цього анал-, ситуація аналогічна. Як бачите, навіть світлодіодики є і в одному, і в іншому. Ну, зазвичай це так робиться у добротних і гарних роутерів. Особливістю роутера B E сім тисяч є те, що в нього є ю ес бі-порт три нуль, і до нього ви зможете підключити якийсь зовнішній накопичувач. Е, модеми не підключаються. Не передбачив виробник. Тому, як бачите, і не один, не інший не призначений для того, щоб його якось закріпляти, вішати на стіну. Однак для моделі B E сім тисяч вже існують якісь три де на принтерах друкують і можна якось закріпити. Тому, я думаю, хто цікавиться, можете гуглити і знайдете. Ну і, звісно ж, нема в них нічого особливого, чогось такого, щоб виділяло один проти іншого. Це просто два різних роутери. Ну, зараз ми перейдемо до технічних характеристик. Я зробив порівняльну таблицю. Ми це все порівняємо, подивимося, і в кінці я вам просто буду говорити, якби я брав, то брав би цей, або цей, або цей.
І ви побачите і зможете зробити правильний вибір, такий, як вам підходить. Огляди обох роутерів в мене є на каналі, тому це відео воно таке сумарне, в якому я розповідаю свій і досвід користування, і те, що я думаю, все, що я читав, відгуки. Прямо тут і зараз, мабуть, скажу дякую пану Олегу, який надав нам ці роутери на огляд, на тести. Обов'язково в описі до відео я залишаю посилання на O L X сторінку пана Олега, де ви зможете купити такі роутери, а також інші. Людина займається виключно роутерами, спеціалізується на цьому, продає лише гарні перевірені моделі. Ну, а ми в нього іноді беремо на огляди, за що йому велика дяка. Тож, давайте тепер перейдемо на технічну сторону цих роутерів, подивимося, як вони, чим відрізняються, і в кінці потім буду розповідати, кому який потрібний. Ну і так, йдемо до технічних характеристик. І подивимося, що у нас знаходиться під капотом, як в одного роутера, так і в іншого. Як бачите, в них півроку різниці у даті виходу. B E шість тисяч п'ятсот Pro вийшов восени двадцять третього року, а B E сім тисяч вийшов навесні дві тисячі двадцять третього року. Обидва вони виходили як роутер Wi-Fi шість, і потім з оновленням прошивки вони піднялися до Wi-Fi сім після сертифікації відповідного стандарту. Процесор. Тут цікаво, значить, процесор у сьомого, давайте я буду називати сьомий і шостий роутер, тому що можна язик зламати. У сьомого роутера побудований на Qualcomm, точно так як і в шостого, чотирьохядерний процесор, але е, у сьомого він Cortex А сімдесят три проти А п'ятдесят три. Ну, звісно, кому цікаво, можете знайти характеристики, але в двох словах скажу, що у сьомого він більш потужний. Частота один і п'ять гігагерц, тут паритет. Дуже цікава ситуація знаходиться з вбудованою пам'яттю. Як бачите, у шостого п'ятсот дванадцять проти сто двадцять вісім у сьомого. Дивина, здивувався, навіщо така ситуація, навіть не знаю, тут не можу вам сказати. Звісно, оперативної пам'яті у обох роутерів по одному гігабайту. І що цікаво, що у шостого вона одною плашкою, а у сьомого дві. Не знаю, як це воно відображається, сподіваюся, що не так, як у нових MacBook Air, що там, де одна плашка, вони повільні. Ну, поки в цих роутерах я повільності абсолютно не помічав.
Далі дивимося на заявлені стандартні швидкості. У п'яти гігагерцах вони однакові, п'ять тисяч сімсот. Але ситуація відрізняється в два рази у два і чотири гігагерцах. Чому це так? Зверніть увагу нижче, тому що MU-MIMO у шостого два на два, а у сьомого чотири на чотири. Ну, я думаю, звідси то в принципі і є основна причина швидкостей. Але, звісно, я думаю, що ви не зможете розігнати реально вдома в цих частотах швидкості до таких швидкостей. Ну, мабуть, нереально. Потім потрібно звернути увагу на антени. Ну, звісно, у сьомого у нас все ніби на виду, але насправді у нього сім плюс одна внутрішня і одна антена ен еф сі. Ну, ен еф сі, звісно, є і в шостого, і в нього шість внутрішніх антен. В огляді я показував, де вони розташовані. Подивіться, будь ласка, огляд, плюс одна антена Bluetooth. Ця антена Bluetooth зроблена для того, щоб під'єднувати прилади розумного дому, смарт-прилади так звані. Я під'єднував в огляді два своїх термометра, показав, як це виглядає, можете подивитися. Ну, з MU-MIMO ми розібралися. Далі потрібно зауважити, що в п'яти гігагерцах є феми для підсилення по чотири штуки. І як доводять останні визначення, то феми, ну, в деякій мірі все ж таки для посилення звуку, а в основному для вирівнювання, там, де він може зникати, пропадати, якось просідати. Тому феми є, і це добре. І це дійсно два одних з найпотужніших роутери, які є у наш час. І, як зазначають спеціалісти, тут я просто маю повірити їм на слово, що з апаратної точки зору сигнал п'ять джі у сьомого слабший через його фільтри радіочастот. І оце я вам реально підтверджую, тому що коли я тестував швидкості на своїх домашніх приладах, і на віддаленість, і на пробивання через стіни, от реально шостий пробиває трішки більше. Ну і не то, що якби трішки, це відчутно, це видно на цифрах у спідтесті. Хоча обидва вони просто монструозні роутери і пробивають все, що можна. Ще раз, і ще раз, і ще раз. шість гігагерц та сто, триста двадцять мегагерц немає в Китаї роутерах, які випущені для ринку Китая. Не знайдете ні в цьому, ні в другому, ні в якому іншому, в жодному бренді ви його не знайдете. Все, що для китайського ринку, все мимо. чотири кей кю ей ем, нова технологія, є вона обов'язково. Порти, чотири порти по два і п'ять гігабіт. Бачили, я вам показав в першій частині цього огляду, наочно все побачили. Кількість підключень п'ятсот шістсот, ну я вважаю тут паритети. ен еф сі модулі є Хто ними користуєтесь, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що я реально не знаю жодної людини, яка користується цими модулями в своїх в домашніх, тим паче, роутерах. Ну, раз є, то хай буде нова технологія. Меш, звісно, всі сучасні підтримують. До речі, я знаю деякі моделі Xiaomi, які не підтримують меш, і це дивина. Тому якщо ви купуєте якісь роутери або новий до свого старенького, або хочете взяти два стареньких, щоб зекономити, будь ласка, звертайте увагу. Не кругом ви можете це знайти. Подвійна агрегація Dual WAN, Dual LAN. Будь ласка, все працює. Або два провайдери, або два разом, наприклад, до сервера, до свого. Це все буде працювати. ай пі ті ві Multicast. Вкотре повторюю, це не Megogo, це не Setanta Sport, це не Netflix. Це все те, що вам дає провайдер по особливому протоколу мультикасту. Мій, до речі, не дає цього, тому хотів би якось погратися, але не виходить. Об'єднання частот два, чотири і п'ять. До речі, тут маю зауважити, що я з приходом Wi-Fi сім почав об'єднувати два, чотири і п'ять гігагерц в одну частоту, тому що для підключення mlo це обов'язкова умова. І я вам скажу, що на цих роутерах це працює коректно. Якщо на старих там роутерах Wi-Fi шість з цим були проблеми, іноді приходиш, а телефон чіплявся не до п'яти гігагерцах, а до два і чотири. І ти щось таке запускаєш, ролик якийсь, наприклад, там, з великою роздільною здатністю, він починає тормозити. І ти тоді не розумієш, а що ж таке, чи телефон перегрузився. От. А тепер потім було виявлено дослідним шляхом, що просто не туди чіплявся. І я завжди дуже любив розділяти і примусово приєднувати всі свої гаджети або на два і чотири, або на п'ять. З приходом Wi-Fi сім ця проблема моя власна зникла, тому що я впевнений, що це не в багатьох людей так відбувається. Роз'єднання п'ять гігагерц на п'ять і два і п'ять і вісім – це прерогатива сьомого роутера. Це зроблено для того, щоб ігроки могли налаштовувати канал, вибирати, і були менші затримки, пінги були кращі, і тим, хто грає і потрібно підключати їхні ігрові якісь гаджети по Wi-Fi, це зроблено для цього. Але, як зазначають користувачі, при цьому падає швидкості і потужності в першу чергу на інших частотах. Тому, якщо вам не потрібно роз'єднувати для ігрових своїх функцій, не розділяйте п'ять гігагерц на два. Керування Mi Home, Xiaomi Home, звісно, це все є, це все підтримують роутери. Часто запитують, чи підтримується Mi Wi-Fi. Був такий застосунок, в принципі, зручний, але вже десь близько двох років не підтримують нові роутери. Тобто ті, що виходили два роки і свіжіше, вони не працюють з цим застосунком. Якщо мені пам'ять не зраджує, останні роутери, які працюють цим застосунком, були Redmi ей ікс п'ять чотириста, як білий, так і геймінг. Все, що виходило після того, не підтримують.
Ну, це таке Docker. Це дуже цікава штука для людей, які розуміються на програмуванні, які знають Linux, які знають е, створення контейнерів. І для того, як вони говорять, ми можемо налаштувати все, що нам потрібно. Звісно, це цікава, унікальна технологія, яка є тільки у роутері B E сім тисяч. І ю ес бі-порт. Це, можливо, для більшості людей буде цікаво. Я під'єднував свій зовнішній і диск, і флешки, і все воно працювало. Пишуть багато людей, що воно відвалюється, тобто засипають їхні флешки і не прокидаються. Ну, ситуація у всіх різна, тому тут потрібно роздивлятися, які протоколи у ваших зовнішніх дисках. Але наявність у сьомого порта ю ес бі три нуль – це, звісно, ну, перемога, це дуже добре. Я вважаю, що якби в шостий поставили ще ю ес бі-порт, це просто був би хіт, тому що з його можливостями по Wi-Fi це був би один з найкращих роутерів. А так потрібно вибирати. Ну і споживання електроенергії теж цікава така ситуація. Як бачите, у шостого дванадцять на два ампера. І це чудово. А у сьомого дванадцять на три ампери. Але в стані спокою, як ви бачите, то сьомий, хоча в нього заявлені параметри більше, але споживає близько вісім і п'ять ват. На противагу до шостого дев'ять і один. І потрібно зазначити, звісно, що джек у них китайський чотири на один і сім. Дуже мало хто про це говорить, будь ласка, запам'ятовуйте. Тобто основні моменти, як бачите, докер, ю ес бі, роз'єднання мереж п'ять гігагерц на п'ять і два і п'ять і вісім, чотири і чотири проти два на два, плюс Bluetooth п'ятсот дванадцять на сто двадцять вісім і, звісно, різниця в процесорі. І тепер, щоб оце вам скрутити і сказати вам це все одним реченням, будь ласка, фіналимо. Ось такі у нас відмінності між цими двома роутерами, як ви бачите, подивилися, повний розклад був. І тепер давайте в кінці я вам дам свою думку, кому який потрібно вибирати. Якщо вам потрібний сучасний роутер Wi-Fi сім, надзвичайно потужний, то ці два роутери, вони є надзвичайно потужними і вибір має бути між ними. Але вони, як бачите, як у них багато спільного, то також і відмінності. І основні відмінності. Якщо вам потрібна максимальна потужність, дальнобійність і проходження через перешкоди, це шість п'ятсот. Він реально більш потужний. Якщо вам потрібен ю ес бі-порт, то це, звісно, сімтисячний. Якщо вам потрібний центр для розумного дому, подивіться у моєму відеоогляді, то це шість п'ятсот.
Якщо вам потрібний докер і ви хочете більше від свого роутера, це сім тисяч. А у всьому іншому це чудові, прекрасні, неймовірно потужні роутери. І я впевнений, що який би ви з них не купили, ви сто відсотків будете задоволені. На цьому дякую за перегляд. До побачення. З вами був Техносмак. Підписка, лайки, коментарі.